Армадол, забудь про головний біль. Щодня фактично ми бачимо новини про те, що е, щось у нас вибухається вдома. Фактично, та якийсь вибух за вибухом. То генератор, то газовий пальник, то е, з печами щось відбувається. Та це все наша реальність. От е, лише, е, лише на кінець грудня зафіксовано більше 530 таких випадків. Це вкрай багато точно збільшилося ніж до цього, тому що ну принаймні до цього менше в хатах використовували. І генератори, і газові пильники, так точно є спільний проект ЮНІСЕФ і ДСНС України. Це інформаційна кампанія, називається вона Безпека вдома під час війни. Ми підтримуємо цю кампанію. І зараз у нас є нагода поговорити з Олександром Хорунджем, пресофіцером державної служби з надзвичайних ситуацій України. Олександр вітаємо вас. Доброго ранку Літаю. вам! Фактично слава від вас чекаємо інструкцію. Героям слава і від вас чекаємо інструкцію. Хочеться, щоб і жертв було менше, і ну принаймні ніхто і не розуміння в нас щоб було трішечки більше. Ми тут наглядно принесли друзі декілька видів. Пальників, і ми хочемо, щоб ви про них розказали, показали і дали нам чітку інструкцію, чим як користуватися, а чим можливо взагалі не можна або не треба краще. Так, дійсно, від початку ракетних обстрілів Російської Федерації у нас почали відключати світло, і ми вперше зіткнулися з такою проблемою, що люди почали активно користувати саме пальники вдома. І почалися випадки. Хтось забув пальник на індукційній індукційний і, печі. Відповідно, потім, після того як ввімкнуло світло, ґу. ставалися вибухи. Хтось просто купував неякісний товар, тут, да, і так далі. А, так, а, так, а, так, а. так. Люди звикли готувати в одному місці їжу ґу. і потім забувають просто його. Звідти прибрати. Тому і трапляється вибух. Uh -huh. Таких випадків було декілька, ну, можливо, п'ять десь у Києві. І в основному це е, житлові будинки, висотні житлові будинки, там, де, до речі, використовується саме отакі індукційні нема. Перша інструкція ні в якому разі не випробовувати свою пам'ять і не готувати от на таких приладах на нашій плиті, звичайно. Тому що Абсолютно світло правильні. вмикається, нагрівається Абсолютно і вибухає. Так, люди просто забувають про це. Взагалі ми не рекомендуємо користуватися такими приладами вдома. Чому? Тому що це туристичний газовий пальник. Він так називається, туристичний. Угу. Ці три види це все туристичне обладнання. Але ми розуміємо, що люди користуються, тому що комусь потрібно розігріти суміш для дитини, комусь там ще щось розігріти і так далі. І тоді ми виходимо з широкомасштабною інформаційною кампанією, що потрібно ж робити з цим обладнанням. У мене тут на столі три види пальників. А, найдешевший варіант і найнебезпечніший з цих пальників, відповідно, оцей, ну, десь по ціні приблизно гривень 300 uh -huh. А Як користуватися? Він достатньо, достатньо простий в користуванні, під'єднуємо балон, прокручуємо відповідно в пази, а, відкриваємо відповідно, а, запобіжник, а, вмикаємо, включається п'язовий uh -huh. і йде газ, йде вогонь. Чим небезпечний, дивіться, під'єднуємо газовий балон. Зазвичай під'єднало. Я не буду показувати просто да, в, цілях, да, да, да. в цілях безпеки. Люди ставлять велику пательню, сковородку, там, кастрюлю. Uh -huh. Що відбувається? Відбувається нагрівання саме сковорідки. Uh -huh. Від сковорідки ця температура йде на газовий балон. А, тому що вони поруч дуже. Звичайно. Uh -huh. І ви бачите, тут є. Це вживаний пальник, я взяв тут. Навіть є Поплавила видно, що видно, ручка, да, ручка поплавилася. Тобто, яка висока температура, відповідно, газ розширюється і вибухає. Вибухає тобто, саме балон. Друзі порада така: не використовувати от на таких от приладах великі пательні. Тобто, це може Звичайно. бути або коварочка маленька, Звичайно. або щось таке. Звичайно, і користуємося. Виключно для розігріву. Uh -huh. Виключно не треба готувати борщі на цих пальниках для всієї сім'ї. Не треба готувати якісь інші запаси їжі. А от борщів mm. тут можна готувати на друзі? Да? Скажу так, ми не рекомендуємо взагалі використовувати довго отакі от прилади. Тому що це приміщення, це невідкрите повітря. Вони розраховані саме на відкрите. Повітря. Для цього у нас є в будинках і індукційні плити, і відповідно газове обладнання, але, але, але люди але. користуються. Підігріли і все. Від'єднали балон, поставили відповідно в безпечне місце. Знов таки хочу сказати, що балони на балконах угу. отакі, бажано не зберігати. Чому переважна більшість балонів у нас все ж таки холодні. Зараз мінусова температура. Угу. Що робиться з газом? А газ під час мінусової температури він. Вжимається. Mm -hmm. А коли ми переносимо його в тепле приміщення, що він? розширяється. І відповідно, це одноразові балони, в них стінки тонкі, достатньо. і може пропускати. Mm -hmm. Тобто, коли ми вже починаємо використовувати mm -hmm. після такого контрасту температури, так, він... звичайно, він може просто пропускати і знов таки вибухнути. вибухнути. Mm -hmm. а, що ще? Друге, давайте поговоримо про цю а, вона більш безпечна, mm -hmm. але знов-таки тут є нюанси. Тут треба ретельно перевірити з'єднання, щоб не було витіку газу. І ще тут є п'єзоелемент, який інколи не спрацьовує. Тобто не спрацьовує п'єзоелемент, що робить? Газ виходить, і ми їм дихаємо, і коли ми підносимо потім сірник, то трапляється вибух. Скільки Звідки коштує приблизно? Цей приблизно коштує. Десь понад тисячу гривень. Угу. І останній ото... останній, якщо взяти е, з безпекової точки зору, то останній, незважаючи на вигляд, є найбезпечнішим. Наче найпростіше, так е, його ціна до двох тисяч гривень, угу. але е, в нього є е, гарний редуктор, і в нього є відповідно провід, який е, забезпечує віддаленість цього газового балону. Від саме високих від температур. нагрівального елементу всього, так? і таким чином газовий балон знаходиться е, на відстані, і це убезпечує саме процес нагрівання. Угу. Знов таки говоримо про те, що це туристичні пальники і бажаних не, не використовувати в приміщенні, Незважаючи на те, що він умовно карочне і Так. Так угу. як же перевірити, взагалі, е, якщо є витік е, е, газу, газу да, як підтікання і так далі, перед Використання по перше, потрібно сертифіковану якісну продукцію купувати, бажано в ліцензійних точках продажу і не купувати точно БУ і не купувати з рук. Uh -huh. По-друге, що важливо, якщо ви починаєте користуватися на кожному балоні, на кожному такому виробі є інструкція від виробника. Обов'язково ретельно уважно ознайомитись з інструкцією. Там чітко написано, що треба, куди вмикати, як uh -huh. під'єднувати. І бажано для безпеки е, перевірити, чи є підтікання газу на з'єднаннях або на балоні. Це можна зробити просто. Мильним розчином можна змастити відповідне з'єднання угу. тут або отут, тут, тут, саме тут, біля редуктора. І якщо є бульбашки, угу. то е, газ відповідно виходить. газ виходить користуватися забороненим. Вони як мильні такі, так? Так, звичайно, угу. що ми можемо, у кожен, у кожен газ додається одорант. Ми uh -huh. можемо ще по запаху відчути в виток uh -huh. газу у uh -huh. такі от прості поради. Звичайно, потрібно провести роботу з дітьми і заборонити використовувати їх. Їм ці прилади. Оно те раз підсумуємо, підготували ключові можна. такі моменти, як і за яких обставин можна використовувати подібні прилади. Давайте уважно подивимось на екран зараз. А ви, будь ласка, прокоментуєте. Та вентиляція в приміщенні має бути не залишати пальника без нагляду, від'єднати балон після приготування, використовувати нетривалий час і не зберігати на холоді. Ну фактично, все, що ви сказали, а, оце фактично як дороговказ. Ще раз повторюємо, що не рекомендується ДСНС використовувати їх у приміщеннях, але враховуючи обставини. Тому ми власне вас запросили і ведемо таку розмову. А після короткої паузи ще одна наша біль Це генератори. генератори. як з ними себе поводити, і без них важко, і з ними важко. Замить інструкцію. Друзі, ми продовжуємо розмову. Тут Бачите, і в кадрі, люди, і поза кадром... бути, от такого балону можуть стіни винести. Якщо що. тому ми маємо зараз розмову, ми розуміємо, що такі обставини, але з цим треба бути дуже дуже обережним. Зараз про генератори, так, так, так. так. У нас в гостях пресофіцер державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. І от тепер про пальники газові поговорили. Генератори, другий біль, і з одного боку необхідність в сучасних реаліях людям вони потрібні, але з іншого боку, знову ж таки, приклади вже є неправильного використання і на балконах, і під вікнами, і. і і гелевий і генератор вибухав і падав з балконів. Розкажіть трішки про це, взагалі, що нам потрібно обов'язково знати, щоб не втрапити в халепи, потім не викликати рятувальників. Золоте правило, про яке ми говоримо, і воно повинно бути викорбовано у кожного в голові. Це те, що генератори не можна використовувати всередині приміщень. Проста причина виділення чадного газу угу. це як автомобіль поставити в гаражі і закрити двері. Що відбувається? Відповідно, чи одний газ mm -hmm. виділяється з автомобіля, люди не вдихає, ЦО зв'язується з гемоглобіном крові, відповідно, немає доступу кисню і людина може померти. Тому ми не використовуємо генератори в приміщеннях. Ми рекомендуємо зазвичай використовувати їх на відстані десь приблизно 6 метрів від вікон та дверей або один метр від глухих стін. Не менше одного метра. Mm -hmm. Чому такі цифри? По-перше, генератор е, виділяє газ, і, відповідно, газ може потрапляти чудний газ через е, двері або вікна в приміщення. У нас були такі випадки, коли люди труїлися, відповідно, саме коли генератор стояв на вулиці, а були е, щілини, відповідно, і в дверях, і просто затягували. Переправи на екрані фактично те, що ви кажете, зараз mm -hmm. як е, такої, дороговказом таким. Mm -hmm. Так і є. Так і є. Абсолютно правильне правило, і дякуємо, що ви повідомляєте про це заправляти охолодженим. Тому що, чому тому, що бензин може попадати відповідно на розгріти частини генератора, може бути спалах. Угу. Ще одне правило, яке я там додав, це звичайно мати під рукою завжди вогнегасник. Два види в основних основних це вогли... завжди треба мати вогли... По суті, вогли... так так. В західних країнах, відповідно, в сім'ях так і тримають вогнегасники в домах, і це абсолютно нормальна практика. Uh -huh. І ми маємо надію, що вона перекинеться відповідно ця практика і на кожен будинок житловий і кожну квартиру в Україні. Тому спалахнув генератор те ж саме чітко на первинних стадіях. Uh -huh. Зірвали чеку, нажали важель і відповідно або вуглекислотний застосували, або порошковий, і то, і то є ефективним Загасили, проти так. таких пожеж. Оксана, але враховуючи ці обставини, яких ми живемо, ми вже купа бачили. точно і ви бачили, і ми з нею бачили, і ви бачили глядачі, як і де ці генератори тільки не ставлять. Кілька світлин просто покажіть. Там, як як на робити балконах. не треба, друзі? Так, от, і от бачите, замість кондиціонера поставили. Знаєте, є такі спеціальні такі важелі для кондиціонера. Кондиціонер прибирають, ставлять туди генератор. А є якісь законні заходи. Щоб о, бачите, і в притул, да, притул до це ну, це, це взагалі неприпустимо, тому що ну ви розумієте, який, ну, який буде результат це ж. можна а... комусь подзвонити, а і, це такий... щоб прийшли службу спеціальні і сказали, а та та. той останній випадок, який ви показали, то в принципі нормальний фотографія щодо встановлення генератора він накритий. А, тобто він захищений від опадів, тому чому це важливо? Тому що а, може бути від вологи від саме води коротке замкнення і угу. утворитися пожежа. А, я пам'ятаю цю фотографію. А до речі, він встановлений на відстані до 6 метрів від вхідної групи, uh -huh. і в принципі забезпечена вентиляція для нього для того, щоб могли виходити дірочки. є, да, так? так тому, в принципі, цей остання фотографія вона є показово, як, як, як можна робити. Да. Оці дві попередні, там де встановлюється відповідно на балконах в, в контейнерах до кондиціонерів, або біля вікон це абсолютно неправильно. Звук, що, кому дзвонити? По перше, безпеку, якщо це всі. якщо це житловий будинок, uh -huh. то потрібно звернутися до житлової експлуатаційної організації в першу чергу і по людській uh -huh. е попросити просто сусідів для того, щоб вони цього не робили. Ну уявіть, генератор на балконі я не уявляю, який там має бути шум. Uh -huh. То там півбудинку це uh -huh. uh -huh. по перше. Це по перше. Uh -huh. Я маю на увазі про шум. Просто шум. Да. А по-друге. Е Чадний газ, він знов-таки куди йде? Піднімається, Піднімається ворона, вверх. Люди відкрили балкончик, подихали і маємо дуже негативний результат. Це ви зараз оптимістичні сценарії, просто рутинне використання. Я вже, а я вже, не, я вже не кажу, що якщо він е, загориться. Або якщо він загориться, тому що генератори що що, що мають собі. ЛЗР легкозаймисте легко рідини. Uh -huh. Тому є, звичайно, певна небезпека. А куди звертатися? Е, сусідам. Толерантно пояснити, що це являє собою загрозу, не виходить. Якщо так. не виходить, ідемо в житлово-експлуатаційну організацію або СББ і а, говоримо про те, що а, є таке порушення, і це реально загрожує життю та здоров'ю мешканців. Раптом не виходить теж. А якщо такі вже дії а, не виходять, можна позвонити в поліцію. Звернутися туди і сказати, що у нас є загроза та здоров'ю мешканцям, тому що використовується відповідно генератор, і це реально небезпечно. Ага. Відповідно, закону України про поліцію. Там є пункт про те, що є, якщо є відповідно загроза та здоров'ю та життю, життю людей, ага. то вони мають в принципі реагувати. І е, е, мають е, якби доступ до uh -huh. приватного. І можуть це як саме так. Але знов таки, е, знов -таки е, доказова база достатньо складна, і е, вирішення цих питань е, лежить в хлопщині саме судів. Uh -huh. Але знов таки е, останнім часом ми фіксуємо менше таких випадків. А на початку їх було набагато більше. Це правда а останнім часом менше тому що люди трошечки вони все ж таки все ж таки стають досвідченим Мабуть, і обізнаності і обізнано... стало більше та, і, і вони отримують отримують отримують, ага. отримують інформацію тому що ага. у нас фактично коли тільки З'явилася ця проблема кожного дня. У нас був випадок від е, саме генераторів. Е, трагічний випадок. Mm -hmm. Труїлися люди, пожежі і так далі. Зараз трошки ситуація покращується, але ми знов таки продовжимо свою інформаційну кампанію. Олександр, дякую Я вам за це, і тому ми не лякаємо тут. Ми намагаємося з с... вас с... поцупити з сусідами. отак, от знаєте, як цих Ні, фактично ні, тому що ми тут говоримо про те, як зробити так, щоб всі жили у безпеці, фактично враховуючи всі обставини, які є. Спасибі вам за це величезне Дякую вам. Олександр Хорунжий, пресофіцер Державної служби надзвичайної ситуації, а ми рухаємося далі після даних. Улюблений сніданок з 1+,1. Ох, 1. +1. О, фу, налякало. Доброго ранку, друзі. Щодня знову вдома. На 1+,1 Україна. У нас тут життя. Рідна кухня, пічечка, духовка. З натхненними ведучими. Бути в курсі подій. Ще більше цікавих рубрик та ідей. Правильний початок вашого дня. Дивись «Сніданок з 1+,1» щодня з 7 ранку на 1+,1 Україна.